Аграрії завершили збір цьогорічного урожаю. Єдина культура, яка й досі на полях – кукурудза. Як повідомили в департаменті агропромислового розвитку, нинішнього сезону Закарпаття буде сите із помірними цінами. Цьому сприяли погодні умови і достатня кількість опадів. Упродовж року засіяли майже сто шістдесят вісім тисяч гектарів, із них більшу частину – пшеницею. За попередніми прогнозами планують зібрати на десять відсотків більше збіжжя, ніж торік – триста десять тисяч тонн.
Усі категорії господарств виробництво зернових зернобобових культур складає двісті дев'яносто дві тисячі вісімсот тонн, це при урожайності сорок п'ять і вісім центнер на гектар. До збирання залишилася ще кукурудза на площі сім тисяч шістсот гектар. І якщо говорити про е, наявності на зернових складах на сьогоднішній день, то по-, е, приблизно десь п'ятдесят сім тисяч тонн кукурудзи є в наявності, тридцять одна тисяча шістсот тонн сої, двадцять три тисячі сімсот дев'яносто тонн ріпаку і близько три тисячі тонн, е, пшениці.
Окрім жита, збирали і сіяли також технічні культури, зокрема сою і соняшник. Плодово-ягідний кошик зостався на показниках минулого року. Засадили понад дванадцять тисяч гектарів, зібрали близько півтори сотні тисяч тонн фруктів. Добрий урожай і на овочі. Картоплі викопали майже півмільйона тонн. Вдосталь і інших продуктів, які входять до так званого борщового набору.
Капуста сто двадцять п'ять тисяч тонн, е, було зібрато, помідор дванадцять тисяч тонн, буряку столово сімнадцять з половиною тисяч тонн, цибулі дванадцять тисяч тонн, моркви вісім тисяч чотириста тонн і інші овочі, це там кабачки, баклажани і інше.
Закарпаття може похизуватися стрімким розвитком тваринництва, яке порівняно з минулим роком зросло на п'ятдесят відсотків. Зокрема, збільшилася кількість великої рогатої худоби, овець, свиней, а також курей. Відповідно, вдалося заготовити більше тваринної продукції, а саме молока, яєць, сиру і м'яса. П'ять підприємств, які займаються скотарством, отримали статус племінних і розводять корів, овець і бджіл. На найближчі два роки підприємці також матимуть можливість покращити своє виробництво у пріоритетних напрямках. У межах міжнародної організації ФАО розроблена програма, на яку буде спрямовано п'ятнадцять мільйонів доларів США. Наразі відібрано учасників із Франківської, Львівської, Чернівецької та Закарпатської областей.
Визначені пріоритетні напрямки для кожної з областей. Для нашої області такими ланцюжками були гуцульська овеча бринза, коров'яча бринза, закарпатське вино, закарпатський мед.
Е, Практично завершився етап подачі, опрацювання і погодження заявок. Е, З нашої області було подано, е, погоджено сімдесят дев'ять заявок. Загальна сума двадцять дев'ять і сім десятих мільйона гривень.
Також у дві тисячі двадцять третьому році фермери активно послуговувалися фінансовою підтримкою держави й обласної адміністрації. двадцять чотири суб'єкти скористалися пільговим кредитуванням на суму сто вісім мільйонів гривень. тридцять мільйонів компенсували із обласного бюджету у межах дії двох програм. сто тридцять чотири з половиною мільйони гривень фермери отримали на висадження теплиць і садів.
Відповідно до постанови сімсот тридцять восьмої Кабінету міністрів, це грантова підтримка, це по програмі «Є робота, свій сад, своя теплиця». Закарпатська область на сьогоднішній день є лідером серед всіх інших областей у нас в Україні. Зокрема, двадцять чотири суб'єкти подалися були на цю підтримку, на грантову підтримку. Це в основному, якщо брати свій сад, це було в основному на, давалося, подавалися проекти по висадженню молодих насаджень, це по садівництву, це по яблуні, груші, в тому числі черешня. Якщо брати по ягідництву, це лохина, крім того, фундук та волоський горіх.
Специфіка Закарпаття у малоземеллі, але натомість тут добре розвинене вирощування ранньої городини, фруктів і ягід. Фермери і підприємства, які працюють на території області, не зобов'язані залишати свою продукцію тут. Вони мають право продавати її в будь-який регіон чи за кордон. І саме такий вільний ринок створює сприятливі умови для комплексного постачання.
Не вартує нам розглядати е, ринок в такому сенсі, що от ми виробили тут і тут маємо все з'їсти, бо це так не працює. В нас е, вільна конкуренція, вільний ринок, вільне пересування продукції. На нашому ринку також присутня продукція інших регіонів нашої держави, ба більше того, маючи дефіцит власного виробництва тих же зернових культур, продовольчого зерна, звичайно, що ну, потужності виробництва України і наших сусідів, там таких хлібних областей, будемо говорити, як Тернопільська, там Хмельницька, навіть Львівська, ну, продовольче зерно в тому числі завозиться, або продукти його переробки завозяться на територію області.
Ціни на продовольчі товари традиційно під зимові свята дещо зростають, але загалом порівняно із торішніми суттєво зменшилися. Найперше завдяки стабілізації в інших регіонах, а також розвитку дрібних підприємств, які активно просувають товар на внутрішній ринок.
Якщо брати, наприклад, яйця, да, то в минулому році десяток коштував приблизно шістдесят п'ять гривень, зараз він коштує сорок дев'ять п'ятдесят гривень. Тобто є вже якась тенденція мінус двадцять відсотків, да, порівняно з минулим роком.
Якщо брати цибулю, то в минулому році вона коштувала, якщо пам'ятаєте, тридцять два — тридцять п'ять гривень, зараз, да, зараз вона вже п'ятнадцять гривень, тобто є різниця. Якщо брати так само моркву, в минулому році вона коштувала двадцять дві гривні, зараз вона коштує десять-одинадцять гривень, можна йти. Тобто, слава Богу, у нас сільгоспвиробники і населення в нас виробляє достатньо тої продукції, яка б забезпечила б внутрішній ринок.
Загалом в області працює понад дев'ятсот сільськогосподарських підприємств і двісті п'ятдесят тисяч особистих селянських господарств. Також сюди релокувалися два суб'єкти з інших регіонів України. Цього року планують підняти рівень розвитку фермерства, зокрема серед осіб з числа ветеранів. Наразі триває обговорення щодо механізмів, як військовослужбовці можуть скористатися безвідсотковим кредитуванням чи отримати гроші на відкриття власної справи у сфері А П К. І надалі підтримку на всіх рівнях обіцяють і виробникам крафтової продукції.